Дві жінки заходять до манежу, де знаходиться Кременчуцький гуманітарний хаб, який з перших днів масштабного вторгнення видає гуманітарну допомогу переселенцям. Одна з жінок одразу починає голосно звертатися до волонтерів, незважаючи на чергу, а інша знімає все це на телефон. Ця перша жінка дуже схожа на вже відому волонтерам відвідувачку гуманітарного центру. Вона неодноразово влаштовувала тут скандали і провокації раніше. Друга, яка знімала, дуже схожа на особу, що має відношення до іншого гуманітарного штабу Кременчука. Приблизно за сорок хвилин після так званої гри на камеру до гуманітарного хабу прийшли представники деяких місцевих ЗМІ у супроводі цих жінок. Жінки поскаржилися, що їм погрожували у гуманітарному центрі. Але, як ми бачимо на відео, після гри на камеру жінки вийшли з приміщення і пішли собі. До них ніхто не підходив, тим паче і не погрожували. Марина Доценко, яка з перших днів масштабного вторгнення рашистів працює у Кременчуцькому гуманітарному хабі, розказала, як розгорталися ці події.
У нас на гуманітарному складі повсюди встановлені камери відеофіксації. Я переглянула, да, дійсно, ці дві жінки приходили до гуманітарного складу, але не було ніякого скандалу. Робота була на камеру, чітко видно. Інша особа, яка знімала все на мобільний телефон, постійно до неї підходила, шептала щось на вушко, з різних ракурсів знімала. І, звичайно, коли я це все переглянула, зрозуміла, що це була спланована провокація. Люди були готові, вони чітко йшли по сценарію, вони знали, що їм говорити, вони знали, які фрази говорити. Особливо було дуже кумедно, коли людина, яка знімає на мобільний телефон, вже майже в самому кінці, зрозумівши, що всі вже розійшлися, публіки немає, показує своїй подругі супер і йде собі на вихід.
З початку масштабного вторгнення рашистів президент України Володимир Зеленський закликав до об'єднання. Міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Ольга Усанова і велика кількість інших волонтерів активно долучилися до допомоги українським військовим і вимушеним переселенцям, які рятуються від війни. І реальні результати від допомоги цим людям є.
Якщо говорити у цифрах, через наш основний центр тимчасового розміщення Кременчук на вулиці Єднання сім пройшло трохи більше чотирнадцяти тисяч осіб. Це всі особи, які зверталися за допомогою в розселенні. І їм ця допомога була всім надана. Щодо гуманітарної допомоги, на сьогоднішній день видано трохи більше сорока трьох тисяч продуктових наборів. Це також, я думаю, цифра значна. І взагалі, якщо говорити про офіційний облік, який є внутрішньопереміщених осіб у державі, то на сьогоднішній день двадцять шість тисяч внутрішньопереміщених осіб лише офіційно перебуває у місті Кременчуці.
Марина Доценко вважає, що ситуації, подібні до тих, які виникли сьогодні, на руку лише ворогам України.
Міська влада і я особисто, яка є представником міської влади, ми почали працювати. Ми почали згуртовувати навколо себе різних осіб. Ми ніколи нікого не ображали. Ми ніколи не говорили, що хтось працює погано, а ми працюємо краще. Ми всі працюємо задля перемоги, задля спільної перемоги. Дані інциденти, що зараз відбуваються з боку деяких волонтерів, в тому числі Артема Марченка, з боку заангажованих ЗМІ, я вважаю, що це провокація. Вони постійно розхитували ситуацію. Спочатку це було мовчазне розхитування, коли просто пишуть, яка влада погана, нічого не робиться, все погано, ми такі класні. Так ніхто не спорить, що ви класні. Ви дійсно круті, що ви це щось робите. Але навіщо поливати брудом інших? Я вважаю, що це робиться навмисно, поливання брудом, щоб всі, щоб у всіх була картинка, що влада погана, всі погані.
Але лити бруд у відповідь волонтери Кременчуцького гуманітарного хабу не збираються. Вони продовжать робити свою справу, допомагати тим, хто цього потребує. А з такими недолугими провокаторами будуть розбиратися правоохоронці.
Я на цю ситуацію зреагувала відразу, я виклала пост. Пост я виклала для того, щоб всі розуміли, що я дійсно вважаю, що це провокація. Більш того, я подала дві заяви, це до поліції і до Служби безпеки України, щоб перевірили ці факти, тому що, на мою думку, я вважаю, це робиться навмисно, це розхитування ситуації в суспільстві, це намагання розколоти суспільство, намагання очорнити владу і, можливо, в подальшому якимсь чином насильницькими діями її змінювати через всі свої ці провокаційні дії.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.